Моніторинг котелень міста та швидке реагування на виклики у Чернівцях презентували оновлене приміщення аварійно-диспетчерської служби «Чернівцітеплокомуненерго». Подробиці далі.
Приміщення аварійно-диспетчерської служби Чернівцітеплокомуненерго понад десять років потребувало реконструкції та оновлення.
Вона тут була ще десять років тому, то тоді ще було прийнято рішення, що вона має переїхати на комунальників у зв'язку з тим, що вона була в жахливому стані, то тут протікав дах. Ну так от вийшло, що, що за десять років вона не приїхала, приїхала вона вже, вже сьогодні.
Відтепер на відремонтованому та оновленому підприємстві є сучасна система моніторингу, яка контролює кожну з дев'яноста одної котельні міста.
Це мова йде за показники, за, за показники це тиск газу, за загальний стан котельні, за підживлення, тобто, то всі, всі, всі параметри, які є на котельнях, а на сьогоднішній день де диспетчери це, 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 це можуть бачити на, на власних камерах, сюди теж виведені і відеоспостереження, тобто, тобто, це, це оператори бачать, що, що відбувається і, і вночі, вдень на, на кожній з котелень.
Вона реагує на звернення громадян, вона повністю збирає всю інформацію з котелень, тобто всі технічні параметри, і повністю моніторить всю діяльність підприємства ну, з технічної точки зору. Тут знаходиться оперативно-черговий персонал, який складається з двох бригад, які повністю укомплектовані сучасними матеріалами, технікою та відповідним обладнанням для локалізації аварійних ситуацій.
За словами керівника комунального підприємства «Чернівцітеплокомуненерго» Олександра Корчунова, ремонтні роботи на даному об'єкті тривали понад рік.
Ремонт розпочався, я так розумію, ще півтора року тому, але враховуючи тоді військовий стан, він був трошечки призупинений, але вже на початку цього опалювального періоду ми вже вирішили допрацювати і вже довели до логічного завершення ремонт, придбали обладнання.
Це витрачено два мільйони сто тисяч гривень з міської ради не виділялися кошти, це, це кошти виділялися із підприємства, ну, за, за, зекономлені про, протягом гроші.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.